Момент перший. Чим глибше і далі ми заходимо в події, і чим активніше головнокомандувач Збройних сил України перетворюється на публічну персону, тим все більше генерал Валерій Залужний мені починає нагадувати Уляну Супрун, виконувачку обов'язків міністра охорони здоров'я з 2016 по 2019 рік за урядування Володимира Гройсмана. Яка тоді була офіційна позиція Уляни Супрун в охороні здоров'я? Міністерство охорони здоров'я і Уляна Супрун, як очільниця цього міністерства, належать до виконавчої гілки влади. Міністерство охорони здоров'я просто рятує і лікує людей за ті фінансові ресурси, які йому надала держава. Держава – це народ і народні депутати, які обрані народом. І якщо комусь щось не подобається щодо норм фінансування, то вони повинні краще працювати і краще платити податки. Це була апеляція до народу. Ну, також можна було висловлювати претензії до народних депутатів. Народні депутати повинні побільше виділяти грошей. Ну так, для спогадів і цікавостей нагадаю, що тоді, в той час, 2016-2017 року, на одну особу у нас виділялося $100 на рік. Для порівняння, Болгарія і Румунія мали $500 на персону, Польща близько 1000 доларів, ну а Франція там взагалі 4,8, майже 5 тисяч доларів на персону. Ну, тобто, в порівнянні з Україною $100 і 5 тисяч доларів це взагалі було, значить, неспіврозмірні речі. Ну і ось Уляна Супрун займала таку позицію, що нема чого до Міністерства охорони здоров'я висувати якісь претензії, тому що вони виконавча гілка влади. От є законодавча гілка влади, народні депутати, сам народ, краще працюйте на виробництвах, краще приймайте закони, наповнюйте бюджет, розподіляйте краще бюджет і все. І задача Уляни Супрун була просто-напросто вписатися в той мізер, який виділяла держава. Вона грала в таку гру, ніби вона абсолютно окрема і незалежна, не має ніякого відношення і не виконує завдання, які поставили, значить, народні депутати або ті люди, які цих народних депутатів туди привели. Ну, ось така була гра. Претензії всі не до неї. Всі от десь кудись туди, тобто позиції, в принципі, ніякої не було. А Міністерство охорони здоров'я ніколи не відхиляло фінансовий документ, бюджет. І ніби воно не мало до нього ніякого участі. Просто рятували і лікували людей.
Генерал Валерій Залужний взагалі знаходиться в суперпозиції. Він не належить ні до там законодавчої гілки влади, ні до виконавчої гілки влади, до політичної влади він не належить. Це просто захисники народу, так говорить Валерій Залужний. І от що держава дала для захисту народу, отим військо і захищає народ. Дала дві палки, дала там якусь гвинтівку і гранату. Ну все, от гвинтівка і граната. І якщо ви хочете, щоб вас захищали, то дайте нам людей. Це апеляція до народу. Ну і причому Валерій Залужний якось завжди себе так позиціонував на цьому брифінгу, що під народом він розуміє чомусь от переважно жінок. Він захисник і виразник інтересів жінок. Жінкам, напевно, деяким це все подобається. Оце перший момент, перша позиція. Позиція Валерія Залужного, яка мені дуже нагадує ВО, ТВО міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Тобто позиція без позиції. І ну, що ви хочете від військових? Військові, от що їм дали, те вони і роблять. Саме тому ми ніяк не можемо добитися, чому в штатці немає там пікапів, немає того, третього, десятого. Все, що подається з фронту, з окопів, воно не туди, виявляється, подається. Не треба по ієрархії військовій передавати. Треба зразу з окопів їхати до парламенту і парламентарям вказувати, що потрібно в окопах. А військовий, ну що ви, військовий тут ні до чого, генерал тут теж ні до чого. Тепер другий момент. Він ще більш важливіший. Значить, військові і Залужний, і на брифінгу він це якось так декілька разів рефреном повторював це все, що незважаючи на війну, воєнний стан, військові не втручаються в цивільне життя. І військові не мають права взагалі керувати цивільними і якимось чином їм створювати незручності. Я не знаю, чи ви помітили, але у цій щирості я помітив лукавство. Загалом, от така позиція, це я б назвав лукава щирість. Насправді, військові, особливо генералітет, дуже сильно лукавлять. Вони тільки говорять про те, що вони не хочуть втручатися в життя цивільних і ніякий спосіб не напружувати цивільних. Насправді, Військові, українські військові, вони хочуть розпоряджатися цивільними на власний розсуд, так як вони вважають це за потрібним. Я б міг це ще якось зрозуміти, якби наші професійні військові були тими реальними людьми служби, добровольцями. Я колись мав нагоду десь 2019 чи якого року побувати в училищі Богуна і познайомитися з генералом Гордійчуком. Я з ним розмовляв, був у нього в кабінеті, там було по питаннях пам'ятника Івану Богуну. Я бачив цих курсантів училища Івана Богуна. Це насправді добровольці, це люди, які заслуговують на повагу. І викладачі, і сам Гордійчук, і курсанти, і так далі. Це дійсно люди служби, люди честі. І вони, в принципі, мають право у військовий час, я хочу це підкреслити, керувати мобілізованими цивільними і навіть добровольцями, які зайшли вже тільки під час війни. Але проблема у тому, що у нас в генералітеті зовсім не ті люди, не генерали Гордійчуки. Ну, у мене чомусь таке враження склалося. І от ці люди, вони формально нам починають розказувати, що вони не хочуть напружувати цивільних, а вони дуже шанобливо ставляться до цивільних, і вони ніяким чином не втручаються в цивільне життя. Все це робить виконавча гілка влади, поліція. Залужний це так теж рефреном повторював. Ось. А вони отут якби ні до чого. А насправді наш генералітет, він хоче, щоб хтось за військових виконував їх безпосередні функціональні обов'язки. А вони поки десь там якось перекрутяться. І проблема в тому, що всі ці військові, вони знаходяться у вищому військовому керівництві. І це дуже чітко прослідковується. Оце другий момент, який я хотів би відзначити. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.